Приходить, такий був волиняк, він був з Н К В Д робив. І він так ще до мене ставив, так хотів бути, ніби мій кавалер такий був, але він десь був звідтам, з, з Волині десь був.
То як його звали?
А я щось не, не пам'ятаю, як він ще назвав, ні, не знаю як. І він так во каже, мене то не входить, Стефа, але каже, як ти там маєш когось, то йди додому, тепер во, зараз йди додому, зі сільради, як я в сільраді робила, і забери його. Бо біда, каже, на тебе. Ти там когось ховаєш в себе в хаті. А їх двох було, один, він в себе одного лишив, швець Йосиф, а другого до, до мене привів. І тоді ми, я прийшла додому, що ж ми будемо робили? Ми його пере... Я зразу полетіла до того, до того, о, він УПА був теж. Але старший вже, його брата забили теж. Облава була, він втікав зі села за ріку, його забили там на Швець Михайло.
Як того брата звали? Угу.
Так. І...
А яким то було році?
Прошу.
Яким то було році десь?
То, певне, було в сорок п'ятому році. Так, в сорок п'ятому році. І він прийшов, ми його перебрали на жінку, і його забрав. Того якраз перед вечором облава. Хату вступили, що навколо, а ми то все поспритовували, там що зробили, так як треба. І що, прийшли, подивилися, нема. І пішли. А так були, була би була біда була. Ще яка біда.